Вітаю вас! Тема сьогоднішньої телепередачі «Армія» – специфіка утилізації надлишкового військового озброєння та військової техніки у Збройних силах України. Завершився спільний українсько-американський проект із утилізації та демілітаризації складових елементів ракетного комплексу «Скат-Б» за кодовим позначенням НАТО. Вони могли використовуватися як носії ядерної зброї.
I thoroughly enjoyed to work with you and I think they're very professional and they have a very high standard of work.
Особисто мені тут дуже сподобалось працювати, і я завжди знав, що якщо мені щось обіцяли, то завжди буде виконано.
Урочисте закриття практичного процесу виконання робіт відбулося в Центрі утилізації боєприпасів держпідприємства «Укроборонсервіс», розташованого поблизу села Грузевиця Хмельницької області.
Мы надеемся, что в ходе работы над проектом нам удалось подтвердить репутацию надежного партнера, и мы рассчитываем на дальнейшее плодотворное сотрудничество в будущем.
Полковник запасу Олександр Корчагін, як один із провідних фахівців держпідприємства, від самого початку бере участь у процесі утилізації і демілітаризації ракетних комплексів типу «Скат-Б». Останній бойовий пуск ракет, які могли вражати цілі на відстані до 300 кілометрів, був здійснений за сприяння Олександра Яковича у 1999 році на кримському полігоні Чауда.
Я был в то время командиром 169-й подвижной пересувной ракетно-технической базы.
Ракеты были мои, топливо было мое, подготовка была моя, пуск делал ракетные бригады разные.
Анатолій Якович переконаний, що ракети загрози не несли. Небезпечними є компоненти ракетного палива, яким вони заправлялись. Крім того, утримання цих ракетних комплексів обходилося нашій державі дуже дорого. Тому що Російська Федерація, на території якої їх виготовляли, у 1995 році зняла з озброєння цей комплекс.
Гарантийный срок этой ракеты хранения 7 лет. На территории Украины с помощью наших ученых, с помощью наших военных Украина сумела продлить или установить срок технической пригодности, как я сказал, 24 года. Более уже очень опасно.
У рамках реалізації відповідного меморандуму між Міністерством оборони України та Державним департаментом США було демілітаризовано 183 ракети і 54 самохідні пускові установки, а також інше обладнання, що входило до складу комплексів.
Воно було обтяжливе не з точки зору його експлуатації, бо воно вже не експлуатується і не може експлуатуватися, а з точки зору його зберігання.
Технології, за якими здійснювалася утилізація, повністю відповідають нашому законодавству. Кожен із чотирьох виконавців робіт має ліцензію Міністерства промислової політики.
The cooperation with Ukraine on the schedule of this project has been excellent.
Наша співпраця з Міністерством оборони України була чудовою. Я надзвичайно задоволений рівнем нашої співпраці.
It's
Сполучені Штати Америки не тільки один із найбільших донорів українських проєктів, але й адвокат, що підтримує зусилля нашої держави на міжнародній арені із залучення фінансової та технічної допомоги.
Сполучені Штати продовжуватимуть надавати допомогу Україні у знищенні твердого палива ракет РС-22, а також в утилізації нестабільних складів боєприпасів, протипіхотних мін та стрілецької зброї за допомогою проєкту НАТО «Партнерство заради миру».
Ці люди – мешканці сумнозвісної Новобогданівки, що на Запоріжжі. Вони знають не зі слів, наскільки небезпечними можуть бути старі боєприпаси. Найновішим з тих, що зберігалися на базі поблизу села, було 25 років. На території цієї військової частини було на 800 вагонів з боєприпасами більше, ніж це передбачено нормативними документами. За 20 років незалежності Україна так і не змогла їх повністю позбутися. Нині у Збройних силах України на 130 об'єктах зберігається понад мільйон тонн боєприпасів. З них близько 500 тисяч надлишкових тонн підлягають утилізації до 2017 року, а негайного знищення потребують 4 тисячі тонн.
Проекти, які реалізуються в Україні на напрямі знищення боєприпасів, є найбільш масштабними в Європі, є найбільш складними, є унікальними, оскільки за такою масштабністю і складністю ніхто ніколи не брався в Європі на виконанні цієї справи.
На відміну від Російської Федерації та Сполучених Штатів Америки, де теж є значні надлишкові запаси, Україна не має незаселених територій, щоб організувати безпечне знищення боєприпасів, та не проводить активних військових операцій, під час яких їх кількість теж інтенсивно зменшується. Тож, аби ефективніше долати цю проблему, оборонне відомство відходить від фрагментарного вирішення питань утилізації, запроваджуючи комплексний підхід. Утилізація боєприпасів – це загальнодержавна проблема, оскільки це водночас тягар для держави і небезпека для населення. Тож вирішенням цього надзвичайно складного завдання повинні займатися не тільки Міністерство оборони, але й органи державної влади та місцевого самоврядування. Це добре розуміють в регіонах, де є потенційні загрози. Зокрема, Хмельницька облдержадміністрація бере активну участь в укладанні наступного договору між державним підприємством «Укроборонсервіс» та Міністерством оборони України на вивільнення арсеналів у селах Цвітоха та Грузевиця.
За цими заборами, які відділяють простого громадянина від того, що знаходиться тут на складах, залежить, майбутнє, безпечне життя наших людей.
Фахівці твердять, що на утилізацію або знищення боєприпасів і небезпечної військової техніки потрібно від 10 до 100 разів більше коштів, ніж на їх виробництво. Та якщо згадати, скільки мільярдів гривень пішло на ліквідацію наслідків вибухів в Артемівську, Новобогданівці, Лозовій, та порахувати, у що обходиться забезпечення зберігання боєприпасів та інших вибухонебезпечних речовин, то сума на цьому тлі видасться цілком підйомною. Свого часу були спроби залучити до процесу приватні українські компанії. Проте бізнесмени цікавляться боєприпасами, на утилізації яких можна заробити, а таких залишилося не більше 10%.
Цветной металл стоит там больше 20 тысяч гривен за тонну. Черный металл стоит там в районе 2000 за тонну. То есть все зависит от того, какая номенклатура и какая его, так сказать, какое его качество.
Досвід попередніх років переконливо довів, що проводити утилізацію лише ліквідних боєприпасів недоцільно. Тож сьогодні основна увага зосереджена на ліквідації найбільш потенційно небезпечних боєприпасів. Керівництво Міністерства оборони України ініціювало та здійснило низку суттєвих змін, що відкрили шлях до утилізації боєприпасів із залученням не тільки бюджетних коштів. Цьому сприятимуть і нещодавно ухвалений закон та ряд постанов Кабінету міністрів. Нарешті унормовано питання проведення конкурсу з виконання робіт по утилізації боєприпасів за рахунок власних коштів самих виконавців. Також є надія на подальшу допомогу Трастового фонду НАТО НАМСА.
Найближчим часом має розпочатись проєкт Трастового фонду НАТО «Партнерство заради миру». І в рамках цього проєкту передбачено знищити надзвичайно велику кількість боєприпасів, кількість якої складає близько 76 тисяч тонн. Наступний крок – це знищення великої кількості легкого озброєння. В цьому ж проєкті також передбачено знищення протипіхотних мін.
В Україні всього 16 підприємств мають ліцензію на утилізацію боєприпасів, мін та іншої техніки. Сукупна потужність даних підприємств – 160 тисяч тонн на рік.
82 тисячі тонн ми маємо утилізувати в цьому році. Кошти, які в бюджеті передбачені, у нас їх не вистачає, хватає тільки на 50%. 25% від того, що не вистачає, ми плануємо погасити за рахунок якраз підписання імплементаційної угоди, і ці кошти будуть використані в цьому році. І шукаємо ще одну четверту частину джерел, і ми їх знайдемо для того, щоб виконати план утилізації боєприпасів небезпечних для зберігання у цьому році.
За перші 3 місяці поточного року військовим вже вдалося утилізувати понад 10 тисяч тонн боєприпасів. Глава оборонного відомства Михайло Єжель поставив завдання у найкоротші строки опрацювати перелік військових об'єктів, які мають капітальні, у тому числі арочні споруди для подальшого безпечного зберігання ракет і боєприпасів. Проблемою опікується і президент України, верховний головнокомандувач Збройних сил Віктор Янукович, оскільки ще будучи прем'єр-міністром спілкувався з постраждалими від надзвичайної події поблизу Мелітополя і організовував роботу з ліквідації наслідків лиха. Виступаючи із щорічним посланням до Верховної Ради України, президент наголосив, основним пріоритетом сьогодні є підтримка курсу на глобальне ядерне роззброєння, активна участь у створенні загальноєвропейської системи безпеки і пошук шляхів для остаточної демілітаризації європейського континенту.
As far as future projects, I mean, these continue to be discussions between our governments.
Що стосується проєктів на майбутнє, так, ми вважаємо такі проєкти можливі, наші уряди будуть ці можливості обговорювати.
I'm sure there will be future projects.
Ми дуже вдячні американській стороні, що вони кошти виділили на цю роботу, яку ми взяли зобов'язання на міжнародному рівні. Крім того, саме головне, що ми сьогодні не маємо вже загрози їх розповсюдження і виконали свої зобов'язання. Сьогодні в рамках цього проєкту утилізується і завершується в травні 1440 тонн меланжу. Це є небезпечний, екологічно небезпечний, хімічно небезпечний продукт, який також у нього термін зберігання його закінчився.
Із завершенням реалізації українсько-американського проекту щодо утилізації та демілітаризації складових елементів ракетного комплексу «Скат-Б» Україна поставила крапку в питанні ліквідації на своїй території носіїв ядерної зброї і зброї масового знищення. На сьогодні все. Я дякую вам за увагу. До зустрічі за тиждень і хай щастить!